У Варшаві відкрився новий ресторан, який називається Lou Lou Eatery. І ми одразу ж вирішили сюди завітати, щоб продегустувати новеньке меню. І перше, що ми обрали, я для себе взяла тунець, зелений салат, різотто із грибами. А Валера обрав собі бургер, картоплю з трюфелем, тартар з яловичини. І ось такий у нас багатий сьогодні стіл. Подивіться самі. Тунець, ризотто і салат мені дуже сподобались. Був смачний також бургер із картоплею з трюфелем. А тартар, ну, звичний, як завжди. Валері дуже сподобався, мені ні, тому що я люблю з соленими огірками такий більш кисліший присмак. А на десерт ми взяли київський торт, звичайно же, і чайочок. І також ми тут пробували нещодавно Наполеон із шоколадом. Він такий був десь на 8 із 10.